Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львові чоловік, тікаючи від Т Ц К, кинувся під авто. На відео бачимо, як поліцейський показує чоловіку своє посвідчення. Той глянув і кинувся тікати. Він вибіг на дорогу, де його знесло авто. "Придурок, ох і ідіот", сказав полісмен, схватившись за голову. Однак чоловік виявився міцним. Після зіткнення він щосили побіг далі і все ж таки зумів втекти від Т Ц К.
Документи, будь ласка. Моє посвідчення, уповноважена особа, перевірки документів. Придурок, блин. Ох і ідіот, блин. Та голова, блин, прикинь. Поехали. Что, блин? Ти бачив? А що це таке? Ти що, голова, блин? Прикинь, почали перевіряти, воно дернулось, побіжало, прикинь. Не, я